Сьогодні отримала в директ запитання від пані Лариси, як заговорити українською мовою, що робити. Я дала пані Ларисі пораду і скажу зараз, дорогі, про це вам. Насамперед, найпершіше, це ваше бажання. Якщо ж воно є, тоді шукайте людей. Вам потрібна спільнота насамперед, передовсім, найпершіше, що може бути, вам потрібні люди. Ідіть туди, де ви почуєте українську мову. Долучайтеся до розмовних клубів. У мене є теж розмовний клуб, але це не про це мова. Найголовніше, що є в людей, най, не найголовніше, найскладніше. І те, чого люди не ідентифікують, коли от, ну, думають, що можуть перейти на українську, можуть заговорити, а воно не виходить. Знаєте чому? Тому що є мовний бар'єр. Мовний бар'єр. І його можна здолати, але треба це робити поступово. Тому що якщо ви почнете ламати себе через коліно, тоді у вас піде просто внутрішній супротив і все, і не буде діла. І я не знаю, чому про це ну, ніхто не розповідає, ніхто ніде не каже, я кажу про це. Мовний бар'єр, на жаль, є. Він є, саме він вас і стримує, тому що ну, ми ж в Україні живемо, правда? І у нас української багато, ну не стільки, скільки мені б хотілося, але її багато довкола, правда? І як же ж, ми ж її розуміємо, то чому ми не можемо нею заговорити? Тому що є активна українська і пасивна українська, саме так. Вона є у вас у пасиві, але потрібної миті ви не можете це слово дістати. От воно не виринає у вас із пам'яті. То що робити? Шукати спільноту, іти спілкуватися, тренуватися, читати вірші, придбайте собі книжку і починайте читати вірші українською мовою вголос. І все. І це будуть перші ваші кроки. Потім придбайте собі збірку оповідань, теж дитячих, не беріть чогось аж надто складного. І почніть оці малесенькі такі оповіданнячка переказувати. І ви побачите, як поволі вирівняється ваша мова, як зникне оцей страх, як зійде на нівець супротив. Зрозуміли? Ну а якщо розумієте, що самотужки впоратись не можете, я вас запрошую долучитися до розмовного клубу «Мовна вітальня». Або ж приходьте і долучайтеся до мого безкоштовного аудіоканалу «Барвиста українська». Там є дуже багато різноманітних, цікавих і корисних вправ з української мови і вимови. Цьомнула, натхнення вам, дорогі, не сходьте з цієї дороги.